Це відео присвячене моєму шляху пізнання одного з найдивовижніших явищ людської культури – картам Таро. Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна і ви на каналі taro_provide. Останнім часом почастішали запитання до мене, як я почала займатися картами Таро, що потрібно, щоб навчитись робити розклади на картах Таро, чи навчаю я консультуванню і прогнозуванню на картах Таро. І сьогодні, в День працівників освіти України, я вирішила показати, привідкрити трошки завісу над тим, як я навчалася, як я прийшла до консультування на картах Таро. Карти Таро мене зацікавили своєю таємницею. Вони оповиті безліччю явищ і загадок. Хотілося познайомитись з ними, адже у мене вони завжди асоціювалися з чимось, що виходить за межі раціонального і зрозумілого. У рамках короткого відео неможливо описати весь мій непростий шлях пізнання, який я продовж... яким я продовжую невпинно йти і сьогодні. Я використовую як інструмент для передбачення і отримання інформації, як інструмент консультування, як спосіб самопізнання. Почала я з навчання на курсах Єшка. Закінчила два курси парапсихології і картах Таро, тому що зрозуміла, що все, що виходить за межі раціонального, десь пов'язано з езотерикою, і тому, щоб глибше це пізнати, я одночасно почала навчатися на цих двох курсах і успішно їх закінчила. І е, хочу сказати, що тим, хто цікавиться даними питаннями, ці курси існують, і я порадила би ними, ну, навчатися на них, і там цікаві завдання для самопізнання, самореалізації. І це буде цікаво і дуже пізнавально, і надзвичайно розвиваюче. Після цього і паралельно я почала все ж таки глибше занурюватись в цю тему і почала самостійно опрацьовувати книжки і підручники. На сьогодні я зібрала вже доволі цікаву і обширну бібліотеку, яку ви бачите перед собою. І це не тільки карти Таро, це також і карти мадам Ленорман. Це книжки по, це, це книжки по окремим колодам Таро. От, надзвичайно є от тут по Таро Манара в мене, і Таро Колесо року, і Таро Магія насолоди, і Таро Казанова, і Таро, дуже цікаве Таро, це у власті безумної луни.
Є багато книжок в мене, які одна із найкра... один, можна сказати, з фундаментальних книжок – це ілюстрований ключ до Таро, ювілейне видання, адже всі колоди, які вони на сьогодні існують, багато із системи Уейта, вони засновані на класичній колоді Артура Едварда Уейта. І потім мене зацікавили ще карти Ленорман, мене зацікавила магія Таро, використання її в практичній магії, тому що магія всіх дуже е, лякає, але магія – це те, що ми можемо зробити своїм життям, як ми можемо його покращити. Є певні книжки в мене і по заклинанням Таро, як привнести в своє життя, е, як привнести в своє життя бажаний результат. Також є надзвичайно цікава книжка, яка також мені дуже сподобалась, Таро двадцять один спосіб получить ответ на свій вопрос, на, на, на своє питання, на свій вопрос. Радує те, що останнім часом почала з'являтися е, література українською мовою, але хочу сказати, що її ще до мене, е, що, що на жаль, е, ще таких книжок надзвичайно мало. Про кожну книжку можу розповідати не одну годину, адже це ґрунтовні праці, завдяки, як до мене, за які, завдяки яким до мене прийшло е, чітке уявлення про Таро як систему, орієнтування у світі колод, у системах і традиціях, розуміння багатоаспектового опису арканів Таро, їхніх значень і смислів. А також вони надзвичайно мені корисні в практиці консультування. Чи навчаю я роботи з картами Таро? Так, якщо цікавить, звертайтесь. Сама я постійно навчаюсь, невпинно збагачую свої знання і досвід, не зупиняюсь у дослідженні Таро. Щаслива, що можу допомогти вам, що звертаєтесь і задоволені моєю роботою. До нових зустрічей, до побачення!